Маша, розкажи, будь ласка, а з якими найбільшими, найскладнішими такими викликами і труднощами тобі доводилося стикатися на проєктах впровадження ERP від SAP?
Найскладніша і водночас найнапруженіша ситуація сталася у мене в лютому 22-го року. 23 лютого ми з клієнтом ввечері, досить пізно вже ввечері, проходили один з останніх там інтеграційних тестів. Після цього на 1 березня вже був запланований Go-Live. Ну, звісно, не сталося у нас запуску проєкту, так, а сталося <laughs> натомість повномасштабне вторгнення.
Такий форс-мажор.
Так, і насправді, ти знаєш, це якби розділ контракту окремий, як правило, так, який, ну, так, дуже формально завжди проходиться, а це була дійсно, це був той момент, коли цей форс-мажор спрацював.
Угу.
Я пам'ятаю той момент, це було дуже важко і морально, і технічно, і чисто по-людськи. 90% проєктної команди не змогли продовжувати далі роботу. І це було складно, так як з цими людьми ми пропрацювали 1,5 року. Частина поїхала за кордон, частина мобілізувалася, тому у нас десь з загальної кількості там учасників проєкту залишилося не більше 10%. Разом з тим, через 2 тижні ми зібралися з клієнтом, заспокоїлися, оцінили наші ресурси з обох сторін, перепланували наші роботи, виокремили там той об'єм, який дійсно є критичним для клієнта, і трошки менше, ніж через рік, тобто в січні 23-го року, рішення вже пішло в Go-Live. Для мене, ти знаєш, це приклад такої внутрішньої сили людей, які, незважаючи навіть на такі ситуації, такі зовнішні виклики, все-таки збираються і доводять справу до кінця. І ще що круто, окрім цього, даний проект отримав нагороду SAP Quality Awards. Ця нагорода видається там, ну, найкращим проектом з боку SAP, нагороджується клієнт.
Угу. Це в Європі, так?
Так, да, це європейська нагорода. І, до речі, із цікавого, ми коли проходили інтерв'ю, ну, там є певна процедура, треба пройти інтерв'ю, і коли нам озвучували результати, то менеджер, котрий з нами з боку вендора спілкувався, він сказав, що нам зовсім трошечки не вистачило до грант-вінера.
Угу. Ух ти.
Так. Це не важливо, тому що нагорода вже була, і для мене найбільша нагорода була те, що клієнт працює на цьому рішенні, тобто робота не була зроблена марно. І це дійсно круто. Це дуже мотивує.
Угу.